Всім привіт! В ефірі Райвен, і це чергове відео з рубрики Farming Simulator 22. Сьогоднішній огляд буде присвячений дуже незвичному моду від іноземного автора. Цей мод може зацікавити будь-кого, наприклад, мене. Він тільки з'явився, і мені дуже кортить його подивитися. Без зайвих слів попрошу, якщо тобі сподобається це відео, постав лайк і підпишись на канал. Моя мета 100 тисяч підписників. Ну що ж, пішли дивитися. Так, з'явились ми, ну, в принципі, в звичайній точці спавну на карті От Бейлерон, але цікавість вся не у цьому. Цей мод по-справжньому незвичний, неординарний, і, чесно кажучи, бачачи його на скріншотах, мені настільки стало цікаво, власне, подивитись на нього, зіграти з цим модом, що я, не гаючи часу, вирішив записати для вас відосик. Отож, давайте на нього дивитись. Це JEEP Willys Military 4х4. Американський військовий jeep, який вироблявся приблизно в 1930-40-х роках. Це, можна сказати, символ Другої світової війни і найпопулярніший jeep Америки тих часів. Ну, перше враження в магазині, що можу сказати, виглядає він справді бомбезно. І причому це без перебільшень, тому що дуже деталізована модель, тобто додано практично усі елементи. Jeep справді виглядає, дивіться, як військовий, тут різні є позначки, там USA, якийсь військовий номер, каністра, якісь емблеми якоїсь дивізії, мабуть, чи щось таке. Блін, круто, навіть лопата тут з сокирою прикріплена. Коротше, справді jeep виглядає так, наче зійшов з екрану фільму якогось, не знаю, Ф'юрі або іншого якогось відомого фільму про Другу світову. Давайте швиденько пробіжимося по стандартних дефолтних характеристиках цього jeep і далі подивимося його налаштування. Отож, стандартний двигун у нас передбачає 44 кВт або ж 60 кінських сил. Коробка, в принципі, у нас ручна, можна було і не сподіватись ні на що. Об'єм баку 76 літрів, для невеличкого джипчика це нормально. Максимальна швидкість, до речі, в нас досить таки велика, 105 км на годину. Для такого старого автомобіля це дуже навіть круто. Вага у нас всього-навсього 1,5 тонни, тому що справді він дуже легкий, маленький і мобільний. Так, ну і вантажопідйомність 3,5 тонни. Це теж досить гарно.
Так, вибір двигуна у нас Military 60, це, я так розумію, кількість кінських сил, тому що у нас є Military 60 і Military 296. Так, да, справді, 296 кінських сил, саме так. Так, ну що, давайте собі візьмемо двигун попотужніше, щоб, так сказати, спробувати у всій красі цей військовий позашляховик. Давайте тепер подивимося, що у нас тут є по шинах і по колесах. Шини у нас є Lizard, BKT, Continental, Michelin, Mitas, Nokian Tires, Trelleborg і Vredestein. Ну, нічого такого дивного, в принципі, стандартний дефолтний набір шин для будь-якого транспорту у Farming Simulator 22. Ось. Самих коліс тут є просто маса різних конфігурацій. Тут є класичні джипівські Seat Hawk, є поширені, є ще якісь, типу, більше адаптовані під ґрунт, є якісь спортивні. Ну, тобто, кому буде цікаво, можете пошарити, поклацати тут в цих налаштуваннях. Впевнений, ви свої колеса, свої шини точно знайдете, тому що варіантів тут, ну, просто мільярди. Ну, це, звичайно, з перебільшеннями. Так, winch, це в нас лебідка. Так. У нас є тільки лебідка спереду, ми можемо її додати, але, чесно, друзі, вона якось виглядає тут трошки, ну, нереалістично, тобто занадто велика лебідка на такому невеличкому jeep, тому я її ставити не буду. Так, Front Accessories, якісь, типу, ну, аксесуари, коротше, на передній частині. О, до речі, передній фаркоп є, це круто. Кільця для зачеплення карабінами якимись чи ланцюгами, не знаю. Ну і все це разом, звичайно ж, стандартна наша конфігурація. Так, о, блін, прикольно, є ось такий, типу, захист, так, це якщо там їдеш від якихось мін, да, стрілкової зброї, хоча воно насправді не дуже сильно допоможе. Ну, якийсь захист, коротше, да. Ну і все, і стандартна комплектація. Так, давайте поставимо, мабуть, ось цей захист. Все ж таки у нас це військовий jeep. Так, Side Headlights. Це в нас що? А, ну це, типу, додаткове освітлення ось тут на крилах над колесами. Ну, якесь воно таке не дуже реалістично виглядає, тому ми це ставити явно не будемо.
Так, Tools, Shovel and Axe. Це що? А, ну да, це лопата із сокирою. Це типу ось цей зовнішній елемент дизайну, усілякі такі речі, які потрібні кожному військовому, да. Так, ну, Spare Wheel це, я так розумію, запаска. Ну да. Ні, запаску ми поставимо, тому що на війні вона дуже-дуже-дуже потрібна. Так, Decals White Originals, це, я так розумію, ось це в нас, да? Воно у нас біле. Можна зробити чорне. Ну, блін, чорне воно якесь таке некрасиве, та й не видно його. Ну і взагалі на фотографіях зазвичай на таких jeep дизайн білий, тому ставимо білий. Так, ну це, я так розумію, затемнення вікон. 25, 50, 75 і 100. Ну, мені затемнювати вікна не потрібно. Залишимо ось такі прозорі світлі. Так, Rear Hitch це в нас задній, типу, заднє кріплення, да? Original Trailer. Ну да, це просто кріплення для причепа. Фаркоп. А, ні, ось фаркоп. А це якесь теж кріплення додаткове, не знаю для чого. Ну і, да, знову стандартне. Давайте поставимо стандартний, мабуть. Так, Extra Fuel Canister це, мабуть, ось ця каністра позаду. Ну так, але вона теж потрібна. На усіх фотографіях зазвичай ось такий jeep, він завжди їздить з прикріпленою каністрою позаду. Тому вона в нас теж буде, тому що на війні це теж штука необхідна. Так, Vehicle Configuration. Тут це стандартна комплектація є. Ух ти. Блін, прикольно. Це типу тент, да? Імпровізований дах. Захищає від дощу, вітру і інших погодних, несприятливих для їзди умов. Нормально, нормально. Досить прикольно виглядає. Давайте, мабуть, собі такий візьмемо. Так, ну, кольори що? Кольори, окрім дефолтних, у нас тут іще просто море різних кольорів, які можна собі налаштовувати. Але насправді найкрасивіше він виглядає ось в ось такій стандартній комплектації. Найбільш реалістично, тому беремо такий. Коштує ця вся штука 34 801 євро. Ну, не так багато, не так багато. Для автомобіля це нормально, я думаю. Так, купуємо. І переміщуємося у магазин. Ну що?
Ось такий у нас jeep. Якось повільно, до речі, кермо повертається, не знаю, з чим це пов'язано. Блін, але все дуже круто, все дуже деталізовано. Це плюс, це плюс. Дивіться, тут, скоріш за все, є ж функція, правильно? Давайте на F1 подивимося. Ух ти! Круто, слухайте, це типу ліфтинг, так? Так, це типу можна шасі піднімати. Блін, круто. Давайте на максимум піднімемо. Все. Підняли на максимум. Ну що, виглядає як справжній позашляховик. Так, на кнопку Z у нас можна відкрити дах. А, ні, це не дах, це лобове скло. Не дуже зручна штука, це, ну, типу, щоб було краще видно, якщо запилене скло. Але тоді буде потрапляти, прям водію в обличчя буде потрапляти дуже багато ну, пилу, бруду різного. Коротше, таке не бажано, тому давайте, мабуть, закриємо лобове скло. Нам так краще видно. Ну що, розгін у нього 170 км, це при комплектації з двигуном на 296 лошадок. Так, давайте ж трошки на ньому проїдемо. О, ти шо? Слухайте, ну він прям валить. Давайте трошки порушимо правила, поїдемо двором. Блін, слухайте, він насправді круто валить. Це я от тільки... Воу-воу-воу-воу-воу-воу-воу-воу. Тільки почав розганятися, тут одразу за секунду набирається десь приблизно 20 км на годину. Слухайте, ну це потужна штука. На такій поганяти можна, я би сам поганяв. Так, давайте розвернемось. Так, давайте десь тут зупинимося, подивимось, що в нього по фарах. Фари у нього, я так розумію, це тільки одні. Тут ніяких додаткових більше немає. Ну, це зручно, насправді, тому що не люблю, коли багато різних фар. О, блін, дивіться, до речі, тут вмикається підсвітка приборної панелі. Це зручно, коли їдеш десь в темну пору, то це дуже зручно. Так, давайте ось тут десь на горі цій станемо на в'їзді. Так, що в нас по поворотниках? Ага, він попереду маленький, позаду теж такий, ясно. Лівий те саме, да? Да, лівий те саме. І аварійка працює, чудово. Так, до речі, <laughs> зовні він зовсім невеличкий. Давайте навіть подивимося, мені цікаво.
Слухайте, мені здається, я навіть якби, ну, це просто тут нерівна поверхня, якби ми стали в рівень, мені здається, я його навіть вище. Тому що ось тут я його трошки буквально на пару сантиметрів вище. А якби на рівній поверхні, мені здається, я би ще вище його був. Ну клас, він такий, бачите, невеличкий, але дуже маневрений. Тобто можна без перешкод дістатися на ньому будь-куди. Так, до речі, прикольно зробили, ще є задній диванчик такий, бачите? Це щоб, ну, якісь пасажири там, да, на ньому могли пересуватися разом. Тут фактично він чотиримісний. Ну, ось такий jeep. Давайте ще подивимось, що на ньому ще є. До речі, прикольно зробили, дивіться, як тканина, ну, типу брезент, да? Але він зроблений такий, як динамічний, скажімо, да? У нього тут він такий хвилястий, типу, з реальним рельєфом. Ну, це прикольно, це прикольно. Так, ось так це все зовні виглядає. Сильно розганятись не буду, тому що тут можна ризикнути кудись влетіти в якийсь будинок або паркан. Ну, ось такий jeep. Він, наскільки я знаю, мод розроблявся недовго. Ну і, відповідно, вийшов він зовсім нещодавно. Це там одна з останніх публікацій у модхабі. Да, ну, знову ж таки, є на офіційному модхабі, тобто скачати його можна прямо з гри, ну і, звичайно ж, є на інших сайтах. Ось, тож, моє враження від цього мода. Jeep дуже класний. Коли ти їдеш на ньому, він тебе ще, знаєте, додати в якусь таку карту, типу старого якогось французького села або щось таке. Він тебе повністю, знаєте, як заглиблює в таку атмосферу Другої світової, що ти уявляєш себе американським солдатом. Ну, тобто, моє враження, мод просто бомбезний. Незважаючи на свій розмір, на свою потужність при стандартній комплектації, jeep реально витягує. Він реально витягує. Тобто можна проїхати, скажімо, будь-де. Ну і, звичайно ж, на такій солідній швидкості. Ось, тож, якщо автор дивиться це відео, дуже хочу йому подякувати за дану модифікацію, тому що вона справді варта уваги і ще й неабиякої. Отож, дякую всім за перегляд. Якщо вам сподобалось дане відео, не забудьте оцінити його лайком та написати свою думку про даний jeep в коментарях. Ну і, звичайно ж, підпишіться на канал, щоб таких відео виходило більше. Ну а з вами був Райвен. Дякую всім за перегляд, всім гарного дня, пока-пока-пока.